Що я тобі взяв? Взяв тобі глютен. Взяв тобі, ну, може, цього пакетика кинеш. Дивись, взяв тобі тісто. Ой, резиночку. Резиночка плаває, для вудочки забери. Підсаку дати тобі чи так візьмеш? Угу. Все, одягай на вудку резиночку. Ігор, дивись, взяв тобі тісто, тут уже глютен є.
Ти робиш сам. А, то есть тут сюди додати глютен не треба.
Да, воно робоче, да. Ну як, якщо ти будеш протяжкою ловити, бо в тебе зараз зроблена одна вудка, дивись, під танаго три поплавочки, бачиш, то там ми надягаємо протяжкою одним гачком, і тоді глютен додається в консистенції там 30% ще, і трошки більше водички, я покажу, якщо буде час.
Чи треба?
А сьогодні ми половимо основна вудка на 4,5 метри, буде під поплавок 2,2 грами.
Угу.
Оце тісто піде вже. Тобто там мінімально, скільки є, поняв, да? Тобто глютена достатньо в ньому вже. Все, давай пробуємо. Дивись, по-хорошому треба спочатку замішати тісто, а потім вже розкладати, робити вудку. Давай так зробимо.
Давай.
Ти миску дати?
Ну да.
На, тримай.
Тепер в мене буде тісто.
Так, мірний стаканчик.
Скільки ми робимо?
Дивись, приблизно на 2 години 2 стаканчика. 2. Тепер добав глютену десь п'яту частину стаканчика сюди. Достатньо. 15, там 20% це ми зробимо під течію бугову. В складі є вже, але нормально, хватить, достатньо. Все позакривай, да, від води бережи. Ти рушничка не взяв.
Візьму. Це ми зразу перемішуємо.
Да, добре, перемішай. Так, рахуємо 0,8, 80% води, 1,6 стаканчика води сюди. До тіста.
0,8 на один стаканчик.
Так, да, воно як китайське, такої, я роблю такої консистенції. На тобі, замішай на каравані, бо ти зараз упадеш ще з цього. Я не вір в ці...
Нормально.
Та ну.
<laughs> Я бачив ці відео.
Тут какули плавають, слухай, ну карасю та пофіг та ну. Я взагалі зараз на колі замішаю. Хай буде 0,8, зроби два рази по 0,8. Бачиш 0,8, да? Раз. Це навіть трошки більше. І другий раз так само 0,8 зроби. Все, на два стаканчика, бачиш, два рази по 0,8. Все, є. Я глютен не рахую, коли...
Угу.
Потім, дивись, можна паличкою взяти зручно, щоб... А може так трьома пальцями просто його.
Я зроблю так.
Ігор, тримай, дивись, рівно чашку. Отак. Чук-чук-чук. Кусочки, щоб вони просто водою пропиталися, да, не переминаємо, просто його. Дивись, коли зі стінок мисочки почне забиратися тісто, значить воно пропиталося ідеально, знаєш, тобто попробуй їх.
О, коли воно...
Воно посклеювалось вже.
Все добре, тепер його треба в одну кучу пальцями, закрий пори ці. Обіжми його. Став його, просто постав, да, хай так пори. Давай попробуємо вудку тепер налаштувати, да?
Угу.
Тут тебе і повідці нав'язано під танаго, потім під херабуну з цього зі шнура і з жилки.
Це що ти мені цілу всю зробив?
Ну да. Відпрацюєш мені? Спінінга якогось колись зробиш, поремонтуєш. А в принципі вудку ти мені маєш подивитися, правильно? Вузлика можна просто не вісімкою, просто да. Не, так, 5 мм від кінчика, щоб менше путалось. Да. Сильніше затягни і перепали запальничку, якщо є там трошечки.
Угу.
Бо там мотузочка з часом буде розпушуватися. Достатньо. На. Угу. Таке тісто наше не їж. Привіт, да?
Я вже таке зробив. Опа.
А ти знаєш, вони їдять, і тісто їдять, і все їдять.
Що ти, малий?
<laughs>
Так, і все, і ми, коротше, розкладаємось, да?
Да. Логічно. По-перше, треба в землю повністю засовувати ногою.
А воно там вперлося в якийсь камінь.
Ну так постав на якесь положення, щоб... Хоча, в принципі, якщо стоїть.
Це, мабуть, я вже сильно підняв.
Угу. Це дуже зручна вона, бачиш, цю гайку раз і все.
Ну так буде, да?
Супер. Да, кінчик, щоб був у воді. Нормально. Такі підсунь до себе, бо в тебе оснастка трошечки коротше, щоб рибу доставати зручніше було.
Угу. Так, поплавки.
Да, вдягай. Давай подивимося, що тут по ньому.
Там вони по
Оцей поплавочок на. І з нього. Він по довжині якраз для течії буде нормально, але ця друга бобишка, вона тут буде заважати. Оце. Я тебе просто попрошу її обережненько є чим зрізати.
Оцю?
Да. Вона для течії просто.
А її роздушити ти не пробував?
Не, на, я тобі щас тримай. Я тобі щас пошукаю чомусь. Давай, давай ножиком, на, тримай. Щас ми зробимо. І сюди мусор не викидай в сумку. Бо рибка з'їсть і буде в неї животик боліти, блін. І з попки не вилізе цей кусочок пінопласту. Є, да?
Угу.
Там зверну увагу, це буде у нас до корейського типу. Там є маленький підпасок, дробинка 0,3 грами.
Угу.
Вона буде фіксувати нам на дні оснастку. Тобто зараз ми досягаємо, щоб видно було зверху, дивися, цю бобишечку і одну секцію, добре?
Угу.
Це ідеальне положення.
Одна секція зелена.
Ще. Да, це значить ми виважили його ідеально, він буде ідеально виважений. Постійно зрізай однакову смужечку.
Угу.
Ну, приблизно.
Та можеш далеко не закидувати. Ще трошки, бачу, вже близько, да.
Це чуть-чуть, да, я бачу.
Далеко не закидуй, закинь сюди 3 метри від нас. Я хочу подивитися. Да, отак, дивимося. Ще. Ну вже ми близько. <clears throat> О, перевір, тепер закинь далі. Бачиш, одна секція.
Угу.
Це він ідеально виважений. Тепер закинь далі, перевір. Трошки збільш глибину. Дивись, Ігор, жилка має вагу. Вистав, будь ласка, десь пів метра глибини. Зараз ми побачимо, як воно зануриться при таких умовах. Да, трошки більше постав, отак, да. Десь отак, да.
Так, ти ці верхні не рухаєш чи рухаєш так само?
Верхні — це твої стопора, коли тобі треба повернутися до тієї глибини, на якої ти ловив. Поняв? Це просто вони...
Нижні, тобто, нижні.
Посувай їх. Ну, звичайно, звісно.
Так само не фіксуємо, да?
Все посувай, да. Поплавок повністю не зажимай, пам'ятаєш чи ні? Для цього коннектора треба трошки десь міліметра 3, 4, 5 прослабити між стопорками. Бо є такі коннектора, що це не треба робити, він шарніром.
А чого?
Бо в тебе буде жилка загиб...
А.
Да. Все, трошки достатньо.
Все, я зрозумів.
Закидуй тепер, перевіряємо. А ну дай на секундочку покажемо нашу оснастку. І ще ж треба буде загнути свинець, закатати. Ось я казав, підпасок, коннектор, щоб тримати ці поводочки, да? Дробиночка 0,3 грами, ну там 0,25.
Угу.
І основний грузочок вийшов. На. Закидуй. І прощупай, чи нема зацепів. Дивись, в тебе зараз течія буде вправо зносити. Враховуй те, що ти не докинув. Враховуй те, що ти будеш по факту метр правіше зараз ловити. А ну да, оце десь брова буде. Дивись, ти знайшов дно, бачиш?
Угу.
Дивись, дивись, ідеально. Раз, став поплавок. Клас.
Може, мало, чи ні?
Попробуй ще додати. Треба, щоб пів антенки в тебе було виважено. Бо в тебе тісто його затягне потім, побачиш.
Ну да.
З тістом воно з гачками буде ще утопить. Такі, зроби нормально по-людськи ці стопорочки. Вудку треба посувати, я її ставлю ззаді на сумку, щоб не в землю.
Угу.
І тут нормальна глибина, бачиш? І подивись правіше, де брова в тебе, да? Ти маєш дивись, коли буде течія вправо, вона впре твою оснастку в брову, і так ти зможеш її тримати. Хорошо. Закинь, будь ласка, правіше зараз, отак по діагоналі. Куди? Закинь зараз, перезакинь.
Да. Десь отут тебе буде тримати. На себе вудку потягни, тебе ж буде в іншому положенні, да. Тобто ти коли кладеш вудку, в тебе має бути прослаблена жилка. А в тебе зараз натягнута, бачиш, дивись. Тобто ти перезакинув трошечки. Стоп, дивись, прослаб вперед посунь. Бачиш, ти чітко бровку знайшов.
Угу.
Все. Зараз я би ще би глибину би збільшив би на 3, 4 сантиметри, 4-5 сантиметрів і ставив би гачки і починав закорм. Дивись, нове місце ми не ставимо зі шнура поводки, а ставимо жилки, да? Що якщо там якась гіляка приплила, ти розумієш, да?
Угу.
Щоб обірвати жилку, а не вудку. Все. Десь скільки там, сантиметрів 10 і 15 поводки, середнього розміру гачки, починай.
Так, ну.
Тільки вже пошукай, з якого одягати тісто, щоб тебе вони не путалися. Засікання, коли в тебе кулька більше, ніж гачок, то засікання не буде, бо рибка легко стаскує те тісто.
Угу.
А коли ти захочеш піймати, ти будеш просто по розміру гачка вже ставити. Опускай донизу. Тільки пам'ятай, що коли ти вудку викладаєш, тебе має бути прослаблена жилка до поплавка обов'язково. Нормально. І зараз на бугу, дивись, треба десь запам'ятати, який рівень води, там потички, і дивитися, зараз вода буде так все час. Все, дивись, навіть якщо ми не вгадали з глибиною, ми нічого не трогаємо, да? 2-3 хвилини тісто розбухло, потім ти його зісмикнеш.
Угу.
Все, регулюй, а я спробую взяти коротеньку вудочку сюди, просто вправо під вербу, сюди на міляку.
Угу.
Те ж саме тісто, що у Ігоря, бо коли поруч ловимо, то бажано, щоб тісто не відрізнялося, щоб рибку не перетаскувати один в одного. Якщо хтось в тісто попаде, а інший ні. Да, сьогодні он Ігор кормить 15 хвилин, жодного клювання поки що не було. Я теж вже розклав вудку, у мене така сама, як у нього, тільки 3,60. Он, я покажу якраз під гілляку, супер. Оснастка. Грамовий поплавок. Знов тестую далі японську оснастку для течії. Тут грамовий грузик. Ну і плюс коннектор. В цілому там десь перевантаження йде 0,2-0,3 грами всього. Кожні 2-3 хвилиночки прокармлюємо, да? То, що ніякого руху нема, це нормально. Потрібно до того моменту, як рибка по своїм шляхам риб'ячим попливе, щоб їй було на чому зупинитися. У нас тісто таке більш інертне, якраз для або карася, або лящика. Саме раз піде.
А ну покажи. Ага, в тебе кульки, пам'ятаєш, да? Зверху ти трошки обжимаєш, да, а знизу старайся його не обжимати, воно буде розкриватися знизу.
Да, я знаю.
Все вірно. 15 хвилин Ігор першу рибулечку тащить. Давай виводь, що там півдня.
Вона не хоче.
Як не хоче, там добре карасяра. Є підсак. Дивись за кутом, відводь руку назад отак, Ігор. Дивись, отак аж руку відводь.
Угу.
Не, під гострим кутом вудку не напрягай так. Да, кругленький, буговий, гарний. Надовше повідець, класика. Чи диви, чистенький, без пошкоджень. Ти вирішив подарувати йому свободу?
Ні, ну це щоб ти не сварився.
Ну все, залік є тобі один, заліковий.
Хоче.
А у тебе клювання я побачив. Бачиш, я встигаю за твоїм поплавком, за своїм. Дивись, тебе положення трохи неправильно, бачиш?
Я щось цього разу не підтягнув, да.
Рибка. Да, це треба, щоб вище поплавок стояв, тоді рибка не буде відчувати ту бобишку. О. Виводь, виводь з точки. Це лящення вже дати підсак? Ні, це ж лящення добре, ти що, який це карась?
А чи я
Ще й подивися, якого розміру.
побачив, мені показалось, що то окунь. Ну, не було шансів.
Покажи, якого розміру. Ну все, я бачу, якого розміру. Повірим тобі, що була риба, а не жаба. Підсак азурівський, у мене теж такий класний. І для спінінга він, для ходової рибалки кайфово легкий. І сюди короп на 9,5 кг таким підсаком був винятий. Тісто робоче, да, моє саморобне. Щоб тебе не було вже питань, да, що це може тісто не працює. Знаєш, є спосіб, коли вдвох ловлять з однієї точки, ну так десь метр максимум один від одного, да? Треба, щоб будки однакової довжини були. Ну, це сьогодні не той випадок. Я хочу он з-під верби. Моє завдання сьогодні з тобою посидіти, щоб ти трошки свій скіл <laughs> підняв. У мене були вже рухи.
Угу. Да.
Але в мене більш грубоватенька оснастка, в тебе ти бачиш на підйом повністю все, а в мене вже, я бачу, коли рибка йде вже з поплавком, я таки можу побачити. Ну нічого. Я ж велику рибу ловлю, да? Ти ж знаєш. В тебе корейська оснастка, в мене японська оморібетта. Японці її використовують для ловлі на течії і для великої риби. Ну, вважається, що лящ або короп, лящ дуже обережний, йому не подобається, коли на течії, знаєш, приманка тащиться по дну. Я ще пам'ятаю зі спорту, з поплавка, що там теж треба було і заякорити.
Ага. Поспішив?
Ні, все нормально. Я завжди кажу, що нормальна риба клює по-нормальному. Це плітка, коли заходила у мене. Тут такі, знаєш, клювання і достатньо різкі, є правильне, але без засікання, бо воно невелике. В тебе гачки 8 і 10 номеру такі середні.
А, вудочка 3,60. Ні, друже, не треба.
Треба?
Ми зараз твою подсаку засераємо і все, і соплями. Що, морібета спрацювала? О, морібета. Такі, бачиш, Ігор, дивись, лященя більше, ніж ти. Ось оснастка, ось Ігор, ось лящара. Ось 3,60 вудочка. Кайф. Да, ми. Все, пішов. Клас. Довший поводок спрацював.
Але таранька мені з них подобається.
Да, коли вони нормального розміру, вони вже нагуляний жир у них, да, вони аж прозорі такі, да, коли лящ гарного розміру.
Да.
Але треба брати там, де риба чиста, з якогось водосховища більшого. Тут він від'їдається на какулках вінницьких. Бачиш, сьогодні не той кльов, да, що там 100 рибів. А мені подобається, да, таке. Правильно закормити все.
Це себе накручувати на 100 рибів просто не треба.
О, давай. Третя рибунька, яка в тебе? Карась. Супер. І вся риба така гарна, да? Ігор, дивись, контролюй зверху, дивись, бажано відводити вудку, отак, дивись, ну аж за плече, і тоді ти ніколи гострий кут ти не заламаєш верхівку. Бо ти не можна вудку перед собою на витягнутій руці, поняв, загибати.
Угу.
Бо раз спрацює, а другий раз
Ні, ну у мене є в цьому плані перевага.
яка? Що ти можеш її
<laughs> Я можу ці вилічити.
що ти родбілдер. Ну, все рівно, знаєш. О, клас, покажи, он наша камера. Он.
Це іначе чистенький.
Чистенький, да?
Да. Це чистенький.
О, кстати, морда кровить. Хочу купити для риби те, чим її обробляти. Ці поранення. Не знаєш чим?
Та я бачу ці.
Марганцовку вроді, да?
Да, марганцовка і зеленкою наче теж роблять.
Таки треба цю рибацьку в флакончиках пошукати я. Тоді взагалі буде все правильно, да? А риба буде менше цих бактерій хапати, знаєш, ці ранки.
Mm.
Заживати швидше буде. Тебе, да, покльовка. Бачиш, да? Увод пішов. <laughs> Молодець. Вот. Так. Тобто в тебе карась лящик, карась лящик, да? Да, рибка завжди ходить по брові, бо з брови корм сипеться, все вірно. Нічого, сьогодні завдання, щоб ти половив добре. А я понаблюдав.
Нічого, скоро ця спека закінчиться. То включиться у рибки наш осінній режим нагулювання жира. А мені цікавіше, знаєш, так, коли треба мізки включати, так, темп тримати, кормити постійно. О, тебе повільно опускається, бачиш, як краде.
Угу. Це так минулого разу теж було.
Ага. Ну попробуй на ранішому підсіканні, оце коли, знаєш, нічого страшного, да?
Він тримає його.
Угу. Що, рибу тащиш?
Да.
Ти багранув. Я хотів сказати, що я тільки хотів сказати, що це задіви риби, знаєш, що я часто багрю.
А, та ні, диви, воно в роті.
То ти багранув другим гачком, він вже відцепився. Все нормально, це карась, бачиш так?
Ага. Ну, там видно було, що він його тримає.
Ну, все, п'ятий риб, молодець, п'ята риба.
Легенько. Легенько вовтузив його.
Да. Ну, з однієї ми якби локації 6 риб маємо, ти 5, я одну.
Він трошки інвалід, бачиш. Карасик інвалід.
Нічого, ми його запам'ятали, коли він виросте. Паліняка добра. Було клювання, да? Клас. Ого, тут гіляка яка, що можна вудку зробити.
Добре пішла вода.
Ти будеш по факту, бач, ловити правіше і нічого страшного. Тільки зараз включи темп, потрібно перекормити трошки. Ну, ж там все рівно поблизості крутиться, знаєш. Там, розумієш, склон пологий бровиці, і воно зараз прижметься десь до нього.
Ага.
Але все рівно збільшуєш глибину, тоді вона стала. Зараз тебе стало, бачиш? Збільшиться течія, ще трошки правіше веде. Там клювання все будеш бачити. От у мене зараз, типу, Аморі Бета працює, для чого в неї ця оснастка <laughs> робилась для течії. А ну показуй, як ти надягаєш. Зараз надінеш, покажеш.
Ну, погано виходить, то не приклад для цього.
Ні-ні, перевірка. От така я маю зафіксувати. Ні, нормально, зверху обжимай, да. Все ж таки дерева як захищають, да, від течії. Давай. Аморі Бета. О. <laughs> Що, вона виправдує своє предназначення, да? Що рибка трошки крупніша. Проїжджаємо, проїжджаємо, не дивимось, <laughs> не підглядаємо.
Жиголісти тут роз'їздились. О. <laughs> Ігор, тебе зараз лещ. О, о.
Вкусить, да?
Ну ось. Оморібета. Японці, значить, не надурили. Можливо, клювання менше, да? Но рибка більша може бути. Ого, все в слизу, подивись.
Угу. Ну, це все буде.
Смачнота. Красота. Да. Бачиш, я тобі казав, що коли сонце сідає, оце час, щоб виходили хлопці більше. І на спінінгу у мене на бугу завжди так. Ти знаєш, гарне клювання було з підйомом таким лящовим.
Значить, він був настроєний.
Так, понимаєш, такого розміру лященята, то вони вже не бояться тої оснастки, типа вона трошки загрублена, да? Він собі взяв та й пішов по своїм справам, йому пофіг.
Угу.
Бо мені людина писала, що типа ця оснастка не для підйому. А в мене вже декілька разів було, що іменно на підйому, знаєш.
Угу. Угу.
Воно ж виважено там скільки? Ну 0,3-0,4 грами різниця між огрузкою і поплавцем. Коли треба велика вода сильно додати, то ставиться більше цей розрив, да? Типу аж до граму, може 2 доходить. Там японці, я бачив, грузики використовують там 8-грамові, наприклад.
Угу.
Там сильно тече, пофіг, там так.
Та слухай.
А да, вони ж перевантажують сильно, бачив?
Да, і нема ніяких питань там.
Да. Це типу як полудонка виходить, полупоплавок, да? А в тебе в твоїй оснастці основне грузильце завантажує поплавок, а підпасок цей тримає дно, да.
Дробинка.
Ну, відносно, воно тобі якби показує, де дно, і разом з тістом тримає, щоб не так несе його.
Угу.
Треба кормити, забуваємо, з тобою висиджуємо. Ну, лященя, в принципі, любить такі трошки довші, знаєш. Бо у нас тісто інертне, да?
Угу.
Ну, ти знаєш, його в банці з водою, якщо ти вдома спробуєш, то побачиш, що воно працює нормально. Воно розрихляється, там все як положено. Там соєвий білок є, розрихлювач, дуже крута річ. Сусід здався, вже давно складається, да? Вже як півгодинки як складається, там куча речей у нього. А тут вудку склав, да? <laughs> Змотав оснастку та й пішов додому. Мені довше камери розкладати, чим риболовні снасті мені.
О, нічого собі в тебе, блін, там рухи які є.
От другий раз вже є такий рух, але без цього, бачиш?
А, клас. Да. Куди це йдемо? По ділам? По своїм конячим справам? Я думаю, це в тебе плітка.
Це там рух.
У мене позавчора таке було різке клювання в цих краях. Ти бачиш, течія пішла в зворотня. Обратка,
То це ж воно в мене і виносило поплавок.
це ще сильніша течія і дає обратку аж сюди воно. Закручує, да?
Угу.
Кругом дерев цих. А треба ловити отам, де листя, от бачиш?
Угу.
Між цією обратною і тою течією. Це треба якою вудкою?
Там ще йде на один запах.
Поскакали як коні, да?
Ну да.
Ну то, в принципі, вони і є коні. Це по поплавку, Ір. <laughs> А, по кончику.
Це не по поплавку, це по кінці.
А ти коли вудку в руках тримаєш, то настільки воно чутливо, коли лупить, знаєш?
То я представляю це.
Да? Дивись, зажмурило прямо коло вудки.
А що це таке?
А це вже непонятно щось.
Чи ж ти бачиш, як воно дубасилося, це щось.
Да?
Ну. А, стоп.
Да ти що?
А як?
Ого!
А як?
Ого!
Чекай, а як так може бути?
Не знаю, що ти тут робиш.
Я маю на увазі.
Да, ще далі руку, да, сюди, давай тоді буде навантаження на всю вудку.
Я маю на увазі, ну це ж не він бив, точно.
Нема різниці. Ти бачиш на такі течії, як він обережно.
О, він відчепився, да?
Давай доставай, я ж тебе знімаю. Ну що, ти свою зловив. Восьму.
Він слизький, я не хочу його тримати.
Добре, випускай.
Сьом, що?
Ігор, гачки треба міняти. Кожну риболовлю треба, знаєш, нове брати. Там є на жилці, а є на шнуру.
Угу.
Бери на жилці. Я тобі для зразку зробив, що ти міг приблизно який там номер гачка підібрати. Це 0,14 жилка і 0,12 шнур.
Слухай, ні.
Знаєш, щоб наше міні-змагання між корейською оснасткою і японською було правильним, треба було б ловити з однієї точки, отак, знаєш, метр, на однакову довжину вудки, правда?
Угу. Ну да.
От ми так і зробимо.
Звісно, в різних умовах треба бути.
Так, я може до тебе ще на тиждень, поки ти ще у відпустці до служби, тебе визвоню, да? Ти скажеш коли?
По-любому, ти маєш час, дзвони.
І ми ще... Да, і ми сядемо з тобою і попробуємо в однаковому, може, от і слідуюче місце буде, де можна буде, або тут просто поруч, да? Та і так попробуємо.
Угу.
Цікаво навіть.
Ось і скінчився ще один класний день. Гарна риболовля в гарному товаристві. На все добре, друзі.